Гарбуз у нас вже порізаний. Нам вже потрібно його буде просто заправити спеціями та соняшниковою олією. Для цього беремо соняшникову олію, також додаю сіль, також додаю сушені трави, які нададуть нашій страві більш такого пікантного смаку. Суміш зелені, це у мене кріп, зелена петрушка та цибуля зелена. Катеринка мені допомагає. І ще додаю трішечки орегано, дуже мені до смаку. Але хочу вам казати, що ви додаєте ті трави, які вам до вподоби. Зараз Катеринка мені буде вже допомагати. Так, виливаємо.
Я.
А ти будеш перемішувати. Давай, давай, висипай наші трави. Тут в мене приблизно 1 чайна ложка сухих трав. І додаю чорний.